Привіт! А ви, як і я, любите не лише смачні, але і дуже красиві пляцки? Тоді до роботи! Розпочнемо з приготування коржа із шоколадних рулетиків. Просійте 350 грамів борошна. Докладіть 25 грамів якісного какао та 5 грамів, це 1 чайна ложка, розпушувача. Перемішайте усе до однорідності. Важливо це зробити до того, як ви почнете замішувати тісто, адже замішується воно мега швидко. Далі масло. Його потрібно буде 175 грамів. Воно має бути дуже м'яким, тому заздалегідь за 1-2 години вийміть його із холодильника. Отже, відправляйте масло збиватись. Збивайте приблизно 5 хвилин. Маса має стати світлою та пишною. Після цього, не припиняючи збивання, по одному докладіть 2 жовтки. Після того, як жовтки добре вмішаються, докладіть 100 грамів сметани жирністю 20%. Прослідкуйте, щоб усе вмішувалось рівномірно. Для цього можете допомогти собі лопаткою. Подивіться, якою пухкенькою має бути збита маса перед вмішуванням сухої суміші. За один раз всипте суху суміш і перемішайте спочатку лопаткою, а наприкінці швидко домісіть руками. Подивіться на правильну консистенцію цього тіста. Воно ніжне, м'якеньке і при цьому дуже еластичне. Для того, щоб розріз пляцка був красивим і усі рулетики однаковими, зважимо тісто і розділимо його на однакові шматочки. Отже, вага тіста 690 грамів. Розділіть його на 6 приблизно рівних частин, кожна вагою приблизно 115 грамів. Сформуйте кожен шматок у кульку і тимчасово накрийте усе харчовою плівкою. За цей час приготуємо кокосову начинку. Для цього візьміть 200 грамів білої кокосової стружки середнього помелу. Докладіть 100 грамів цукру, одне яйце, 100 грамів м'якого вершкового масла. Гарненько перемішайте усе до однорідності. Маса виходить достатньо пластичною. Далі нам потрібно цю суміш зважити, щоб теж розділити на 6 рівних частин. Отже, вага маси 450 грамів, тому потрібно розділити її на 6 частин, кожна вагою 75 грамів. На злегка посипану борошном дошку викладіть одну частину тіста і розкачайте її у тонкий прямокутник. По довшій стороні він має мати довжину приблизно 28 см. Зверху рівномірно розкладіть одну частину кокосової начинки.
Ложкою розрівняйте її по усій площі тіста, залишивши один дальній край на 1 см без начинки. Загорніть усе достатньо щільним рулетиком. Край рулетика защипніть. Якщо це буде потрібно, то прокатайте рулетик на дошці для того, щоб його товщина усюди була однаковою і його довжина була 28 см, як і довжина нашої форми. Таким самим чином сформуйте усі 6 рулетиків. Для роботи нам потрібна буде підготовлена форма розміром 28 на 18 см. Дно форми застеліть якісним пергаментом. Бортики не потрібно застеляти чи змащувати нічим. Отже, рівномірно викладіть усі рулетики у підготовлену форму. Рулетики мають повністю заповнити форму, створюючи наче один пласт. В процесі випікання вони ще трішки підростуть і з'єднаються між собою. Отже, в духовку їх. Випікайте за температури 180 градусів Цельсія приблизно 35 хвилин до готовності. Пласт із рулетиків має вийти достатньо хрумким. Якщо постукати по ньому згори, то можна почути глухий звук. Але не потрібно і перепікати цей пласт, бо тоді він погано просочиться кремом і буде кришитися при нарізанні. Далі приготуємо маково-вишневі коржі. Для цього сполучіть 275 грамів борошна та 5 грамів розпушувача. Перемішайте усе до однорідності. 200 грамів м'якого масла сполучіть зі 100 грамами цукрової пудри і відправляйте усе збиватись. Збивайте усе приблизно 5-6 хвилин, поки суміш не стане світлою та пишною. Не припиняючи збивання, поступово введіть 4 жовтки. Вливайте наступний жовток після того, як вмішається попередній. В результаті ми отримаємо дуже ніжну масу. Вмішайте у неї підготовлену суху суміш. Це чудово можна зробити ложкою. Тісто виходить липким і мега ніжним. Тепер підготуйте форму розміром 36 на 28 см. Застеліть її якісним пергаментом. Бортики не потрібно ні змащувати, ні застеляти. Рівномірно розкладіть тісто на дно форми і, натискаючи згори долоною, сформуйте основу коржа. Відправте форму з тістом у холодильник, поки приготуємо макову начинку. Для неї сполучіть 200 грамів сухого меленого маку та 320 грамів води. Доведіть, помішуючи, до кипіння і проваріть декілька хвилин, поки мак не вбере у себе всю воду. Докладіть у гарячу масу 50 грамів цукру та 50 грамів м'якого вершкового масла. Перемішайте усе до однорідності. Докладіть 2 яйця і знову перемішайте усе до однорідності.
Вилийте макову масу на охолоджене тісто і розрівняйте. Згори рівномірно розкладіть 130 грамів вишень у власному соці, без сиропу. 6 білків сполучіть з 1/6 чайної ложки солі і відправляйте усе збиватись на низьких обертах міксера до утворення пивної піни. Після того поступово по столовій ложці всипайте 100 грамів дрібного цукру. Збільшіть швидкість міксера і збивайте ще декілька хвилин, поки цукор не розчиниться, а піна не стане стійкою. Всипте 2 пачки, це 80 грамів, порошку вишневого пудингу чи киселю і перемішайте на найнижчих обертах до однорідності. Вчергове нагадую, що кисіль чи пудинг ви завжди можете замінити такою ж кількістю кукурудзяного крохмалю. Подивіться, якою стійкою виходить ця вишнева пінка. Рівномірно розкладіть її на маково-вишневий шар. Розрівняйте, стараючись, щоб товщина пінки всюди була більш-менш однаковою. Усе відправляйте форму у заздалегідь розігріту до 175 градусів Цельсія духовку. Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції приблизно 40 хвилин до готовності. А ось і наш красень. Готовий корж буде мати зверху золотавий колір. При натисканні пальцями зверху корж має пружинити. Якщо проштрикнути корж дерев'яною шпажкою, вона має виходити сухою. Дайте коржу повністю вистигнути і розріжте його на дві частини, кожна розміром 18 на 28 см. А тим часом перейдемо до приготування мега-ніжного крему. Для цього нам потрібно взяти 700 мл молока. Розділіть його на 500 мл і 200 мл. До більшої частини всипте 50 грамів цукру чи до свого смаку, 20 грамів ванільного цукру і відправляйте на вогонь. Тим часом до меншої частини всипте суміш із 75 грамів кукурудзяного крохмалю та 15 грамів борошна. Ретельно перемішайте вінчиком, щоб не залишилося непромішаних грудочок. Влийте меншу частину молочної суміші у більшу і ретельно перемішайте. Помішуючи вінчиком по дну форми, доведіть суміш до кипіння і загусання. Після закипання проваріть 20-30 секунд і знімайте з вогню. Накрийте харчовою плівкою в контакт і охолодіть до температури приблизно 30 градусів Цельсія. Візьміть 300 грамів м'якого вершкового масла.
Щоб воно мало кімнатну температуру на початку роботи, вийміть його із холодильника заздалегідь за 1-1,5 години до збивання. Збивайте масло спочатку на низьких, а потім на вищих обертах міксера приблизно 6-7 хвилин. Масло має посвітліти, стати пишним і збільшитись в об'ємі. Не припиняючи збивання, на найнижчих обертах по столовій ложці введіть заварену масу. Докладайте наступну порцію після того, як вмішається попередня. Крем виходить дуже пишним та ніжним, і його виходить достатньо багато. Відділіть 5 столових ложок крему для оформлення верху пляцка, а решту розділіть на дві приблизно рівні частини. На підложку викладіть один маково-вишневий корж вишневою пінкою вгору. Відразу встановіть навколо кулінарну рамку, це значно спростить збирання пляцка. Зверху викладіть половину крему і розрівняйте його. На крем викладіть корж, який складається із кокосових рулетиків. Якщо ви відчуваєте, що трохи пересушили цей корж, то можете зверху просочити його улюбленим просочуванням. Підрівняйте рамку, якщо це буде потрібно. Зверху другу половину крему і теж гарненько розрівняйте його, стараючись, щоб товщина крему усюди була більш-менш однаковою. На крем другий корж вишневою пінкою до крему. Корж дуже ніжний, тому зважайте на це при викладанні його на крем. Притисніть корж зверху долоною для того, щоб він гарно поєднався з кремом. Зніміть пергамент. Змастіть верхній корж відкладеним раніше кремом. Цей шар крему має бути мінімальним. Накрийте рамку харчовою плівкою і відправляйте усю конструкцію в холодильник мінімум на 12 годин. Зважте, чим довше настоюватиметься пляцок, тим дужче він просочиться кремом і стане ніжнішим. А ось і наш красень. Вага цього богатиря майже 4 кілограми, висота майже 10 сантиметрів. Пляцок гарно нарізається на велику кількість порційних шматочків. Він має дуже красивий розріз і стане справжньою окрасою вашого святкового столу. А поєднання маку, вишень та кокосу обов'язково сподобається любителям вишуканих смаків. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.